Представляю вам функціональність універсального ножа. Що він робить? Одна сторона з однаковими лезами працює в обидві сторони. Зверніть увагу, дуже-дуже швидко і легесенько. Ця сторона, яка шинкувала, чисте вам. Можна на себе, можна в обидві сторони. Дуже швидко чистити моркву. Можна почистити картопельку. Ну, якщо картопля дуже малесенька, будь ласка, по круговій, безпечно. Лазочки повиковирювати, будь ласка. Ця сторона шинкує чисте не тільки овочі, а й фрукти. Для бабусі, ваших діточок, тонесенько, будь ласочка. О, ківі, ківі. Прозора шкірочка, прозора. Будь ласка. Шинкує чисте. Робить слайси. Це та сторона, яка все шинкувала капусточку. Кабачки, баклажани. Сир твердесенький, будь ласочка, на свята це просто задоволення одне. Перевертаючи друга сторона, це корейська морква. О, корейська морква. Зверніть увагу. Якщо не подобається корейська морква, зажарка, цедра, там шоколад, така, будь ласочка, шикарна кірочка. Сподобався вам ніж, будь ласочка, замовляйте і користуйтесь задоволенням.